Всім великий привіт! Дуже радий бути знову з вами. Наконец-то. Е, хочу з вами поділитися, як завжди, продуктовими е, покупками, бо тому що е, якось вічно якось не доходило, то світа вічно немає, то телефон уже весь е, розряджений і не знаю, що до чого. Ну, слава Богу, що в мене е, телефон зараз е, е, нормально, і коли я можу знімати, бо тому що світла до сих пір і немає. О, то слава Богу, що є можливість поки, є хорошо, що в телефоні такий фонарик, який я можу вам показати, що же все-таки я купив, як завжди, в магазині велмарт. Так що, кому цікавий такий ролик, приємного вам перегляду. І давайте приступимо. Ну, як завжди, дуже, звісно, важко все дивитися, бо тому що світа немає. От, і тут треба, звісно ж, добре постаратися щось знайти. Ну, давайте, напевно, почнемо з того, що, ну, більшість тут все в наклейках. Так, що я рішив, часто я буває купую, але я не показую, бо тому що я ж говорю, що не, не було такої можливості, вічно телефон у мене розряджений і за це не вийшло. Так що купую я таку от капусту червонокачанну. Дуже, що хочу сказати, що вона дуже-дуже смачна, дуже солодка, і я постійно роблю ось такі салати іменно із капусти. Так, і тут виходить ціна за кілограм сорок чотири гривні сорок копійок. Мені одна капустина обійшлась, обійшлась в чотириста вісімдесят грам, всього по вартістю двадцять одну гривну сімдесят копійок. Така от невеличка головка капустинки. Ну, вона така не пуста, така, ви знаєте, дуже прям е, плотна. Також ще одну я рішив, рішив теж купити. Е, тут у нас іде, е, бачите, заважила вона чотириста сорок два грами і обійшлося на мені за дев'ятнадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Е, я вирішив сразу взяти, бо тому що їх дуже, кстати, дуже швидко розбирають. І тут я побачив, що є, і як же не купити, бо тому що дуже смачна, дійсно дуже-дуже солодка. От, так що на салати просто-просто бомба. Так що за це я вирішив купити. Так, далі. Е, так, господі, головне, щоб знайти, бо тому що можу не знайти. Також я купив молоко. Як завжди, я купую, якщо є хороша ціна, то я купую молоко, якщо десь є щось подешевше.
От, і цей раз і опять була хороша ціна на селянське молоко. Е, тут мало жирності, всього лиш нуль цілих п'ять десятих процента е, жиру. І тут іде у нас е, почти літр, дев'ятсот грам. Іменно в цьому молоці. Ну, без молока я ж не можу, тому що, як завжди, я е, п'ю каву з молоком, бо тому що кава без молока — це не кава, як для мене. О, так що коштує один пакет молока двадцять шість гривень вісімдесят три копійки. Мені обійшлося за два пакети п'ятдесят три гривні шістдесят шість копійок. Так, поїхали далі. Також е, купив я, от мені дуже-дуже захотілося, хоча тут зовсім друга ціна. Е, я надіюсь, мені, мені не перебили цю ціну. Е, так, господі, ціна зовсім друга, бо тому що, походу, е, неправильно я е, подивився на бурячок. Рішив е, приобрести такий от бурячок. Ось. І, звісно ж, це не така ціна, як на- написано тут, бо тому що це, виходить, митий буряк. А ось яка ціна йде за кілограм дев'ять гривень тридцять чотири копійки, це не митий буряк. Чому я не купляв немитий бурячок? Бо тому що він був ніякий, от, всі якісь маленькі, непонятні, то я вирішив взяти такий от побільше, бо тому що опять от захотілося мені іменно салат із бурячка. Я думаю, всі ви знаєте, такий салат натираєте на, на велику тертку. От, там е- із олією, з часничком. Ну, взагалі, люблю такий салат. От, і за це взяв. Так що, зараз я вам скажу вірну ціну цих бурячків, бо тому що це митий бурячок. І так, буряк коштує кілограм, е, коштує дев'ятнадцять гривень вісім копійок. Мені обійшлося за сімсот дев'яносто грам. Це виходить е, за п'ятнадцять гривень і сім копійок. Мені обійшлись іменно такі от три таких немаленьких бурячка. Ой, куди ти улетіла, капустина. Так, і поїхали далі. Слі-, слідуюче, що я буду показувати, це вже я, е, як завжди, якесь м'ясо, тому що, ну, без м'яса я не можу, тому що мені потрібно десь набирати сил, і як же без м'яса. Но я думаю, всі ви прекрасно знаєте, що я дуже люблю копченості. Ну, я не можу без копченості. Бувають такі моменти, коли от дуже сильно хочеться. Нерідко таке купляю, ну, от буває, от хочеться. І за це я е, е, купив Е, копчені курінні крила. Тут іде у нас п'ять штучок. І, звісно ж, я просив, щоб мені вибирали більш такі, знаєте, пом'ясистіше, щоб було побільше м'яса. От, ви знаєте, так, молодці. Е, Хорошо мені вибрали ці крила. І тут, звісно, так, що у нас іде? Так, кілограм коштує крилиць сто шістдесят гривень без одної копійки. В мене вийшло на шістсот тридцять грам і обійшлось на сто гривень сімдесят дев'ять копійок. От п'ять штук таких от копчених крилиць. От, ну, люблю я крильця, ну без крилиць я не можу. Ну як я їх не візьму. Я люблю і крильця, я люблю і, і ножки. Ну, що дешевше, то і беру. Так, слідуюче, також я вирішив купити. Це йде у нас крило плечове, плеч, плечова частина от курки. Получається, такі, бачите, вони такі кусочками йдуть. Якраз на кашу таке піде саме-саме раз. Можна і на супи, але я таке, буває, беру на кашу. Так, тут виходить у нас ціна за кілограм дев'яносто чотири гривні без одної копійки. У мене вийшло на шістсот вісімдесят грам, це коштувало мені шістдесят три гривні дев'яносто одну копійку. От. Так що буду варити, як, як завжди, гречану кашу. От. Так, слідуюче. Також я купив, це ще в один мені пакет положили, це куряча печінка. От захотілося мені іменно пожарити із цибулькою, іменно от печінку. Так, печінка у нас виходить за кілограм дев'яносто шість гривень без одної копійки. У мене вийшло на шістсот двадцять шість грам, обійшлось на шістдесят гривень дев'ять копійок. Так що печінка, от хочеться, мені буває періодично е, щось такого. І от я ж говорю, якось йшов в магазин, і от я побачив печінку і думаю, боже, от хочеться, ну, дійсно пожарити печінку із цибулькою, з морквинкою. Ой, це просто бомба. І щось от таке от мені захотілося. Так, слідуюче, що я е, купив. Також е, іде у нас е, стегно курчати. Получається за кілограм дев'яносто гривень без одної копійки. Мені обійшлося на чотириста тридцять чотири грами таке удовольствие. Тут, получається, всього лиш дві штучки. От, і на тридцять дев'ять гривень шість копійок. Я з цих штучок, що я з ними взагалі роблю? Я їх мариную. Е, мариную, як завжди, сіль, перець, е, е, спеції для курки, плюс приван італійські трави. Е, буває, періодично додаю мед. От, і також е, Добавляю соєвий соус. І буває так, що все це саме додаю, тільки крім буває меду. О, так що е, теж маринується і жариться це все на сковорідці, і все дуже вкусне, добре і вообще просто бомбічне. Люблю таку штукенцію. Так що теж, я ж говорю, періодично таке беру. І останнє, що хочу показати вам. Також я е, купив, е, це у нас кілограм шлунків курячих. Да, тут цілий такий прям, ну, кілограм. Тут кілограм коштує е, шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят чотири копійки. Ну, в мене вийшло на кіло е, тридцять і обійшлось на сімдесят одну гривну шістдесят три копійки. О, так що теж, от, думаю, шлунків, якраз думаю, візьму кілограм, щоб теж можна було порозділювати, що куди і як, і таким макаром, от, думаю, буде саме-саме раз. Так що ось такі були в мене закупки від магазину велмарт. Також йде ось такий чек. Тут, звісно, ще в нас йдуть пакети, маючка, яка коштує двадцять п'ять копійок. От, і десь ще тут є у нас пакети. І ще один пакет у нас іде, і я брав такі невеличкі, тому що м'ясо, думаю, щоб не потекло мені по сумці моїй е, тканіві. І ще один такий невеличкий пакет взяв, коштує він е, п'ять п'ятдесят, п'ять гривень п'ятдесят копійок. Так що всього разом вийшло на суму чотириста п'ятдесят одну гривню тридцять копійок. От такі от в мене міні-закупки. <laughs> Так що все, дякую вам, що ви були зі мною. Дякую за перегляд, дякую вам за лайки і також дякую вам за коментарі. От, завжди радий бачити вас і завжди радий з вами поспілкуватись. Так що до нових зустріч. Всім пока-пока.